30 травня у школах Мукачівської громади урочисто пролунав останній дзвінок. Для випускників це символ прощання з дитинством та шкільною порою, а для інших учнів – довгоочікуваний старт літніх канікул. Святкові заходи зібрали школярів, учителів, батьків та гостей всіх освітніх закладів громади, зокрема і у селі Клячаново.
Буду дуже сумувати за школою, за цими 11 роками, які я провчилася, прожила, за учнями, за своїми однокласниками, яких я дуже полюбила за ці останні 2 роки. Адже ми робили дуже креативні заходи, які мені дуже сподобалися. І мені сподобалося, як мені вручали грамоти. Мені все сподобалося, особливо булочки, які були в магазині.
Дякую школі за 11 років навчання. Вона нас навчила рахувати, писати, читати, розвивала в нас наші таланти та дозволяла проявляти свою індивідуальність. Сумувати буду за чарівними моментами, проведеними разом з однокласниками, за нашими іграми, гра в м'яч, баскетбол.
У місцевій школі цей день став справжнім святом емоцій і теплих слів. Учні вийшли на урочисту лінійку, а випускники востаннє у статусі школярів пройшлися знайомими коридорами. Для них цей день особливо хвилюючий, адже попереду новий етап життя, дорослі рішення та великі мрії. Вітання та побажання лунали від директорки школи, учителів, представників громади та, звісно, батьків.
Дуже доброю традицією систематично є проведення останніх дзвоників у загальноосвітніх школах нашої територіальної громади. Так, зокрема, зараз у селі Клячаново ми були присутні всі свідками на останньому дзвонику наших випускників. Значить, випускників у кількості 18 учнів було зараз на останній лінійці присутньо. І, відповідно, є з них і медалісти, які заслуговують на нагороди. Пишаємося всіма учнями, всіма дітьми громади, так як є з них розумні учні, які систематично отримують різні грамоти, подяки не лише на олімпіадах, але і на змаганнях, навчаннях різного плану, як по області, так і по Україні. Так, зокрема, є у нас світовий рекордсмен, це Маєвський Василь Васильович, учень Клячанівської школи, який у гирьовому спорті є світовим рекордсменом.
Усі школи Мукачівської громади завершують навчальний рік в умовах війни. Та попри виклики, педагоги і учні спільно подолали труднощі, зберегли освітній процес і дух єдності.
У 24-25 навчальному році в нас у школі навчалося 194 дітей, з них 18 випускників. Ми дуже раді, тому що двоє із цих 18 закінчують школу на З відзнакою вони отримують свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Далі у нас із нагороджень багато учнів зайняли перші, другі місця на другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, а також різноманітних конкурсів. Це і захисники і захисниці, вірш або малюнок до Дня матері і таке інше. Ми, безперечно, пишаємось цими учнями і думаємо, що на наступні роки також будемо чим гордитися. Ну а плани на наступні роки – це, безперечно, щоб закінчилась війна і учні, які наразі є за кордоном, а їх 22, повернулися до нас, повернулися до нашого закладу освіти, і щоб був вже нарешті мир.
Цей рік був надзвичайно цікавим, креативним. Багато було в ньому сюрпризів і неординарних поступків. Тому гадаю, що це діти ті, які можуть володіти як знаннями, так будь-якою ситуацією. І того їм бажаю в майбутньому.
Літні канікули – це час відпочинку, відновлення та підготовки до нового етапу навчання. А для випускників час готуватися до зовнішнього оцінювання, вступної кампанії та першого кроку у доросле життя. Останній дзвінок – не просто кінець навчального року, а важливий рубіж, що об'єднує всю шкільну родину у надію на краще майбутнє.